Свою першу перемогу та поки що до цього поєдинку єдину футбольний клуб «Кубік» здобув ще минулого року на Різдво двадцять п'ятого грудня, рознісши Гарт з рахунком шість нуль. Команду «Гарт» я знав, а команду «Кубік» ні, і тоді ще подумав, що «Кубік» має боротися за чемпіонство. Дуже ця команда сподобалася, а от потім щось у хлопців не пішло. Навпаки, пішла чорна смуга, і довгий час вони не могли перемогти до цього поєдинку. Хоча не Кубіку жалітися на долю, от Tigers, суперник команди взагалі не має жодної перемоги в своєму активі. Незважаючи на такий статус аутсайдерів, команди подарували нам чудовий поєдинок. Тут голкіпер зафіксував, я спеціально вам збільшив. Там були претензії, ні. М'яч в карному майданчику. Подарували нам команди класну гру, було чимало забитих м'ячів, а головне небезпечних моментів, приємно було дивитися. Хоча при цьому всьому питання до захисту мають виникати і до кількості помилок, але то таке, ми ж тут за видовище, за те, щоб пограти у власне задоволення, так? Рахунок було відкрито на шістнадцятій хвилині. Це Максим Колядич вивів Кубік уперед один нуль. В свою чергу Tigers досить швидко знайшов чим відповісти своєму супернику. За хвилину після пропущеного м'яча Роман Хлюренко поновив паритет. Однак останнє слово в першому таймі залишилося за Кубіком. М'яч у порожній кут покотив Олександр Чепіль два один.
Тільки команди повернулися на поле після перерви, як жовто-чорним вдалося подвоїти власну перевагу. Максим Колядич оформлює дубль. В порівнянні з першим таймом, в другому Tigers виглядав набагато краще, гостріше насамперед в атаці. Команда створила безліч моментів і могла забивати. <clears throat> До перерви такої активності не було, в порівнянні тим більше з діями суперника. Нарешті на тридцять третій хвилині Назар Клочанка вразив ціль. Рахунок став два три, один м'яч, три хвилини попереду, і можна було грати, можна було пробувати чіплятися за нічию.
Але в ці останні три хвилини більше шансів забити було у Кубіка. Складалося враження, що саме жовто-чорні поступалися, а не навпаки. Вони і забили. Крапку у матчі, поклавши голкіпера на газон, поставив Роман Мешко. Таким чином, футбольний клуб «Кубік» перемагає «Tigers» з рахунком чотири два. Команда зараз на шостій позиції і відстає від третього місця всього лише на два залікових бали. Тож за медалі «Кубік» ще цілком може поборотися. А «Тайгерсу» бажаємо удачі в наступних турах нарешті здобути свою першу перемогу в сезоні та також змінити свою чорну смугу на білу.